Вітаю! Мене звати Алла і ви на каналі про життя та рукоділля. Сьогодні, дівчата, в мене шиття, я буду шити косметички. Ви бачите, що я вже підготовчу роботу провела і зараз розповім, що це в мене буде, яким чином я буду шити і для чого. У мене є ось такі залишки зразків з мебельною тканинкою, це трохи менше, у мене є ще більші. Я вирішила використати їх для пошиття косметичок. Я вибрала тканинки трьох кольорів: синього, червоного і зеленого. І буду шити, в принципі, однакові косметички, але різного кольору. Це будуть косметички для сотрудниць мого чоловіка, для дівча... для жінок, з якими він працює. Минулому році я шила на восьме березня для них у подарунок підставочки під чашки. Також вони були однакові, але різного кольору – зеленого, червоного і синього. А в цьому році я вирішила пошити косметички. Я використала залишки, я цілі тканинки не різала, а різала якісь смужечки, які вже були, відрізала потрібної довжини, або з залишків там вирізала смужечки. І ви бачите, що я нарізала зелені смужечки, сині і червоні. Зараз я буду зістрачувати ці смужечки між собою і потім покажу, що я буду робити далі, бо ви бачите, в мене ще є таких кольорів трикутнички. Це будуть перші три косметички. Я забула сказати, що я готуюся до восьмого березня. Лютий місяць пройде дуже швидко, і я вирішила підготуватися заздалегідь. Далі я ще буду також з залишок, з таких смужечок шити ще дві косметички. Тут я взяла трохи менші тканинки, ось такого сірого кольору, і підібрала навмисно смужки різнокольорові, щоб вони між собою не, ну, не підходили одна до одної. Тут ці смужечки я також буду зістрачувати між собою і зверху пристрочу ось таку сіреньку смужку. Це буде одна косметичка. А друга буде трохи інша. Тут така кольорова смужечка буде йти посередині, а зверху і знизу будуть отакі сірі смужки. Ну, зараз я, дівчата, позістрачую і вам покажу більш детальніше, бо зараз ви бачите тільки клапти. Так, дівчата, хочу показати, що в мене виходить, бо я захопилася шиттям і не підключаюся, не показую проміжні етапи. Усі смужечки між собою я зістрочила. Смужечки в мене можуть бути і різної ширини, ви бачите, ця сіренька трохи ширша, оця в квіточку трохи вужча. Я вже брала так, як в мене виходило, бо Знаєте, як в цілях економії і так, як в мене було, як були клаптики. Значить, я зістрочила і всі шви я розпрасувала на обидві сторони, щоб тут було, ну, знаєте, тоньше на самому шві, і підклеїла флізелином. Після того, як я підклеїла флізелином, я понастрачувала трикутнички, які в мене вже були. Я прикладала ось так от, тут робила строчку, потім відвертала і робила строчку ще зверху. Потім я брала другу частинку, другу детальку. Таким чином, отак я прикладала лицем до лиця, отут зістрачувала, відвертала і робила строчку. Ну, я намагалася, щоб отут в мене оці кутки були закриті, але в зеленій детальки трохи в мене тут не зійшлося, але в мене тут я постараюся, щоб був шовчик. Ну, тут трошки в мене не вийшло. Так, і таким чином я зробила усі три детальки. Потім заднички в мене вже були викроєні, я вам показувала, і я повикраювала підкладки. Для синьої косметички я взяла ось таку синеньку тканину, зелена. Дивіться, яка вийшла в мене весела зелена косметичка, виходить. <laughs> Не вийшла, а виходить. Я взяла ось цю зелену тканину для підкладочки. І червоно-рожева, і червоно-рожева косметичка. Я взяла ось таку червону тканинку в клітинку. Ось такі в мене виходять заготівочки. Далі треба підібрати блискавки. Значить, для зеленої косметички я взяла, в мене є залишок зеленої блискавки і наділа сюди бігунок. А для червоної і для синьої в мене є ось такі довгенькі косметички. Я хочу сказати, що ці майбутні косметички за розміром трохи більше, аніж ось, наприклад, ось ці блискавки. То ці блискавки не можуть сюди підійти, вони замалі. А зменшувати косметичку під блискавку я не захотіла, і тому я взяла доволі так великі блискавки. Я колись купувала, це ще в мене запаси з Херсона. Я купувала, знаєте, там на наволочки чи ще щось, і я їх використаю. А зайві шматочки, що залишаться, я не виконую, потім куплю бігунок і ще використаю залишки. Так, це ті три косметички, що в мене повинні бути однакові. Далі, далі ось ця косметичка. Дивіться, дівчата, я зістрочила е, свої клаптики, так? І також їх підклеїла флізелином. Також тут все порозпрасовувала і підклеїла флізелином. Ось ця частина, нижня і верхня, в мене складається з декількох частин. Я дострочила тут до, строчила до потрібної довжини, бо ці, бо ці деталі були в мене надто короткі. Але цих швів не дуже видно. Я вважаю, що ну, доволі так весело. Спочатку я думала ще прикрасити, може, ну, тут або сердечко там пришити, або ще щось, яку аплікацію. Але в мене залишилась ось ця жабка. Мені так шкода було її викидати, ви знаєте, ну от манюнький клаптик, але я його не викинула. І я зігзагом пришила на зворотню частину цю жабку. От нехай буде, дуже мені <laughs> подобається, знаєте, така, таке миле жабеня. І для того, щоб підтримати ось цю різнокольоровість, я взяла на підкладочку залишки також. В мене виходить один залишок червоний, одна частинка для підкладки червона, а інша синя. Червона в клітинку, а синя в горошек. Ну, от мені хочеться використовувати все, щоб, знаєте, мінімізувати оці мої клаптики, їх така велика кількість, і мені здається, що чим більше я їх намагаюся утилізувати, тим більше вони розмножуються. Тож, оцією жабкою, різними тканинками для підкладки, я підкреслюю різнокольоровість ось цієї своєї косметички верхньої її частини. Коли я, коли я ці сірі детальки пристрочила до цієї кольорової, то я ще поверху зробила також тут строчку сірою ниточкою. І все тут добре тримається. Так, і ще одна п'ята моя косметичка, ну вона також виходить доволі симпатичною. Ось таким чином я тут позістрачувала свої клаптики. Мені також подобається, що тут все різнокольорове, зелене і блакитне, і біле, яке, яке <laughs> заманеться. Так? Верх в мене сірий, і я ще пристрочила сіре мереживо, ну, прикрасила цим мереживом. Задня частинка в мене буде ось така сіра. І для підкладочки я взяла ось таку синю тканинку з блакитними квіточками. Мені дуже подобається така кольорова гама. Все, це буде в мене п'ята косметичка. Сюди я вибрала ось цю блискавку, а сюди я вибрала ось цю блискавку. Ці блискавки, дівчата, я вже колись казала, я не пам'ятаю зараз їх вартість, це з Аврори. Я колись їх накупила і так, ви знаєте, дуже добре їх кругом використовую, бо ходові, дуже ходові вони і тим, що вони різнокольорові. Так, для наступного етапу я все підготувала і тепер потрібно встрачувати блискавки. Як страчувати блискавки, я залишу посилання В мене є відео, де я шила косметичку і доволі так, ви знаєте, детально розповідала. Кому цікаво подивитися, як я встрачую блискавки, запрошую, подивіться. І ми з вами зустрінемося вже на тому етапі, коли в мене блискавки будуть пришиті. Передостатній етап я вже пройшла, блискавки я кругом пристрочила. Як ви бачите, і тут, на всіх, на всіх я блискавки пристрочила. Усі ці зайві залишки блискавки перед тим, як зшивати косметичку, я пообрізаю. Зверху я ще зробила строчку, і строчку я завжди роблю в тон самої косметички. Незважаючи, що тут блакитна блискавка, я, звісно, робила тон тут сірою ниточкою. В цій також сірою, в зеленій зеленою, в червоній червоною, в синій синьою. Ось цю верхню строчку треба робити ниточками в тон косметички. Далі, далі треба зшивати косметичку. Для цього треба ось так скласти. Я це приберу, щоб не заважало нам. Треба скласти. Ми складаємо верхні частини лице до лиця і підкладочку одна до одної, лице до лиця. Ось таким чином. І залишивши десь третю частину не застроченою, а вільною, треба зістрочити отак по всьому периметру косметичку. А оцю частину треба залишити не застроченою. І перед тим, ще таке зауваження, перед тим, як це робити, треба обов'язково блискавку розстібнути, щоб потім була змога вивернути косметичку. Тож все, зараз я буду робити вже фінальний етап, після якого я підключуся і покажу вам готові косметички. І так, косметички мої вже всі готові, всі построчені, всі я припрасувала. І хочу окремо показати кожну з них. Перша косметичка сама маленька, вона вийшла за розміром сімнадцять сантиметрів на дванадцять сантиметрів. Не дивлячись на те, що ця тканинка така сіра, ви знаєте, не весела, мені здається, вдалося додати яскравості саме яркими клаптиками, яркими кольорами, ось цією жабкою. Блискавка також в мене кольорова, і коли ми заглядаємо, у нас тут чудова різнокольорова підкладка. Так, це перша косметичка. Ця косметичка буде моїй свекрусі. Друга косметичка трохи більшенька. Вона в ширину також сімнадцять сантиметрів, але в висоту чотирнадцять сантиметрів. Також вийшла дуже мила, ніжності їй додало це мереживо. Мені подобається блакитний колір, що блакитного кольору і підкладочка, і сама блискавка. Є клаптик блакитний, але тут також вона сіренька.
Так, і ця косметичка буде подарована мною на восьме березня вчительці польської мови. Так, і ось ці три косметички, які я шила майже однаковими. Зелена в мене за розміром двадцять два з половиною сантиметри на тринадцять, синя двадцять три сантиметри на дванадцять і червона двадцять два з половиною на тринадцять з половиною. Ну, вони майже однакового розміру, десь там більш-менш на пів сантиметрика, якась більше, якась менше. Я не думаю, що дівчата будуть, будуть прикладати і мірятися розмірами, але так, вони, я вважаю, однаково, ну, однакові, однакові за способом пошиття. Так, в зеленій, давайте подивимося, ось так виглядає. Дуже гарна яскрава підкладочка. І перекликається ось цим верхом. Так, синя також непогано виглядає. Гарна підкладка, яскраво синя горошок. Шкода, що ось ця смужка в мене в кінці, якось я не подумала, треба було її пустити сюди. Ну, вже як є. І червона косметичка. Вдало те, що я залишила спереду вишеньки, але ці вишеньки в мене тут, і треба було ось цю смужечку поміняти місцями, тут трохи злилося. Ну, ви знаєте, коли воно було взагалі без трикутників, то це не кидалося в очі. А коли вже я наклала трикутники, то так, таке в мене до себе зауваження. І ми бачимо тут також чудову яскраву підкладочку, яка перекликається ось цією смужкою. Я задоволена результатом, не дивлячись на те, що я витратила майже цілий день. Ну, а я шила не поспішаючи, дівчата, отримуючи задоволення, дивлячись якесь там кіно. Я задоволена, що в мене ця робота виконана, що я зробила собі наперед, трохи наперед запас подарунків, але це ще не все, мені треба ще сестрі пошити і ще одну косметичку. Ще мені треба дві косметички пошити. Тож, то в мене буде попереду. А зараз я хочу сказати, що в мене на каналі є цілий плейлист. Усі відео з пошиттям косметичок я зібрала до кубки, і я запрошую вас подивитися цей плейлист, якщо вам потрібно щось подумати, надихнутися якимись ідеями, як пошити косметичку, бо такий варіант подарунку на восьме березня я вважаю дуже практичний, дуже гарний, вдалий. І Люба-люба жіночка, дівчинка з задоволенням буде користуватися такими, таким подарунком. Тож я вдячна вам за те, що ви були зі мною, що ви дивилися. Буду вдячна вашим коментарям, вашим вподобайкам. Бажаю всім всього хорошого, всього доброго і всім пока.